Якщо послухати іспанців, то кожне село у них, особливо якщо воно має вихід до моря і пляжі, то це параїсо, тобто по-нашому рай. Село, до якого я навідався сьогодні, звичайно ж, має пляжі, досить розкішні, тому 100% параїсо.
Це містечко називається Herradura. І якщо я не дуже плутаю місцеві назви, то перекласти це можна приблизно як підкова.
Тут живе усього 3000 людей, але я підозрюю, що в сезон їх кількість сильно зростає. До речі, чого саме так називається село? Я думаю, що саме підкову нагадує місцева бухта, яка з трьох сторін захищена від штормів горами. Але є історія. У 16 столітті, а точніше 19 жовтня 1562 року, кораблі непереможної армади, це так називався іспанський флот, що прямували в бік Неаполітанського королівства і проходили через цю місцевість, застав сильний шторм. З наміром сховатися вони зайшли до бухти LA HERRADURA, але не поталанило. Вітер змінився, і кораблі кинуло на скелі. Загинуло 5 тисяч осіб. Ну, а зараз квітень, на термометрі приблизно плюс 23, неділя, люди відпочивають, дехто купається, а дехто чекає ось на цю паелью і ось на це еспето. Якщо ви не знаєте, що таке еспето, пошукайте на каналі, я робив маленький сюжет про цю страву. Це місцева візитівка. Місцевий повар пританцьовує під сальсу із Пуерто-Ріко.
Сальса, de qué país?
А сам він сказав мені, що він родом із Колумбії.
De Puerto
Окрім дійсно розкішного пляжу, тут є невелике старе місто. Це така собі суміш типової старої Андалусії і відносно сучасних багатоповерхівок і розкішних віл. А ось тут подивіться, як зворушливо. Церква і буквально через дорогу метрів за 10 курник. Кури почуваються добре, як на мене. Ось така вона, Андалусія. Параїсо, що тут скажеш.